Скажіть мені, будь ласка, е, що ви знаєте взагалі про поняття філірування? Що таке філірування?
Це прорідження Прорідження волосся або для створення об'єму або забирати.
Це прорідження. Так, це прорідження волосся з метою або полегшення форми стрижки, або додання об'єму і так далі. То, ну, до чого я веду? Що в нас тут є, ми з вами вчили різні методи філірування і також говорили про філірування бритвою. І на основі, власне, філірування бритвою в нас виникла така стрижка, яка називається філірувальна стрижка бритвою. Е, і мушу я розпочати вам зі схеми. Зі схеми, щоб ви просто розуміли, е, що ми, бо тут доволі така складна е, схемка. Так. Так, тут вже. Так. Тут у нас трикутник. Тут у нас трикутник. Так. Тут у нас так. Так. М-м-м. От. Ага, тут ми ще мали такі штучки зробити. Ну, так образно я вам зобразила схему, ви її маєте в книжці, до речі, але так, щоб ви собі пригадали. Е, що ж таке філірувальна стрижка бритвою? Отже, тут ми застосовуємо з вами <clears throat> два методи філірування бритвою, внутрішній і зовнішній. Згадайте, що таке, ну тобто з-під низу і поверх пасма в нас звучить, та, філірування бритвою. Згадайте, будь ласка, яка різниця між філіруванням бритвою поверх пасма і з-під низу пасма? Яка між ними різниця?
Поверх забираємо об'єм, а внизу додаємо.
Та, тільки ви так то говорите по такому великому секрету. Голосно, щоб всі чули. Так, тобто, зрозуміло, що коли ми використовуємо філірування бритвою поверх пасма, то ми забираємо е, зайвий об'єм. Тобто ми виконуємо десь якесь таке, в якихось певних зонах в стрижці нам необхідне буде прилягання, так? Навпаки, тобто зменшення об'єму. Е, і логічно, як ви думаєте, на яких зонах це може бути дійсно необхідно, щоб е, забрати об'єм і його зменшити, тобто зробити таке більше прилягання до голови? Це відповідно, що скроні, а також це може бути е, нижня потилична, ну, нижні бокові зони, нижня потилична, нижні скроневі. Логічно, що вони тут задіяні. Е, коли ми кажемо, що ми робимо з-під низу філірування, то це для чого?
Для об'єму.
Для об'єму, так? І на яких зонах, звісно, що це може бути найперше необхідне? Це найперше необхідне де? На маківці.
Лаків.
А також це може бути необхідне в зонах навколо маківки. Тобто це може бути верхня потилична, надсередня потилична. Так? Тобто для того, щоб створився красивий об'єм і ем, все гарно виглядало. Так? Тобто е, ми повинні розуміти, що ми в даній стрижці, е, у вас є схема, дивитесь уважно і сюди, і на схему в книжечці. Е, ми починаємо стрижку з нижніх, з нижньої потиличної зони. Так? У вас тут чітко все розписано. І що ми робимо в нижній потиличній зоні? Ми виділяємо тонкі пасма горизонтальними проділами і філіруємо бритвою поверх пасма. Так? Тобто це все робиться в нижній потиличній зоні. Зрозуміли? Ось тут, в нижній потиличній зоні. Філіруємо поверх пасма. Далі, у нас там є отакий розділяючий проділ далі на середині потилиці, так? Е, який е, проходить так, від вушка до вушка через середину потилиці. І відповідно, е, далі оцей вже проділ е, всієї цієї всю, всю, всю ту частину ми вже як філіруємо? Ми вже філіруємо з-під низу пасма, так, в даній стрижці. І тут процес, щоб ви розуміли, чому називається філірувальна стрижка, так? Тому що ми одночасно філіруємо, а також вкорочуємо, так? Одночасно вкорочуємо наше пасмо. Зрозуміли? Так, в кінці. Тобто ми спочатку плавно ведемо бритву, а в кінці, коли нам треба вже зрізати, ми просто різко, чітко зрізаємо. Щоб це ви пам'ятали, так? Е, ну, стрижка, в принципі, така, е, скажімо, коротка, середня довжина. Так? Тобто вона може коливатися, вона може бути в трошки коротшому варіанті і в трошки довшому варіанті. Маю на увазі, це може бути п'ять-сім сантиметрів довжини залишатися на е, площі голови після цієї стрижки, а може залишатися там, наприклад, десять-п'ятнадцять. Тобто ми можемо ту, е, той, ту форму пропонувати в таких е, двох варіантах: більш коротшому, більш середньому. Добре. Е, далі, що ми робимо, коли ми вже філіруємо всю ту зону верхню потиличну е, з-під низу пасма? Також пам'ятаємо, що в нас є тут маківка виділена трикутничком. Бачите, окремо виділена трикутничком. І цей трикутничок ми е, по задуму цієї стрижки ми маємо просто розкласти віялоподібно і сфілірувати злегка поверху пасма. Але це при умові, що у вас маківка е, такої, ну, будова голови правильної форми. Тоді можна чітко, спокійно е, працювати по задуманому цьому методу. Але все-таки, коли ми дивимося на те, що в нас маківка злегка є м, така приплюснута, то відповідно, що е, краще все-таки теж е, філірувати віялоподібно, розкласти собі цей трикутничок, але філірувати з під низу пасма, для того, щоб все-таки був там що?
Що?
Ні.
Об'єм. Зрозуміли? Ми дивимося, ми зважаємо також під час будь-якої стрижки, дивимося на форму голови, на будову голови і думаємо, чи там дійсно логічно застосувати той метод, чи краще інший. Зрозуміли? Тобто ви тут, в принципі, обираєте. Далі, тут на скронях те саме. На скронях ви спочатку перші два нижніх пасма філіруєте поверх пасма, все решта з-під низу пасма, а всю тім'яну частинку, так, тім'яна частинка, в принципі, у нас так якби виділена таким П-подібним проділом, так як ми завжди знаємо з вами, так? І е, вона філірується таким чином, що ви стоїте позаду клієнта, пасма берете на себе і, відповідно, філіруєте е, з-під низу пасма також, вони філіруються з-під низу пасма, злегка. Філіруються і вкорочуються. Е, далі, коли ви це все виконали, так, е, обравши відповідну довжину, у відповідну всю цю техніку, е, ви також перевіряєте стрижку, тобто ви собі відтягуєте її, е, наприклад, методом зняття на пальцях, і на всяк випадок дивитеся, бо після філірувальної стрижки бритвою часто бувають такі виступаючі е, волосочки, прядочки і так далі. Ці всі кінчики просто ви легенько ножичками е, забираєте, зрозуміли? Е, ну, хочу сказати, що після даного методу, після даної такої виконання такої форми, волосся дуже класно вкладається, е, без проблем. Тобто, власне, створюється де треба об'єм, де треба, ми його забрали. Е, дуже, насправді, зручно. Так? Хтось. Скажіть мені, будь ласка, е, що ви знаєте про асиметрію? Поки я ще почала малювати, скажіть, що ви знаєте про асиметрію? А?
Щось планувала.
Взагалі, що таке асиметрія в стрижках? Це велика, така, скажімо, глобальна насправді тема. Асиметрія в стрижках. На вашу думку, на перший погляд, що це таке поняття взагалі асиметрія?
Це коли е, з маленького до більшого перехід.
Ще раз.
З меншого до більшого перехід.
Дивіться, е,
Коли дуже маленький і дуже великий цей.
м, дивіться, ви повинні знати такий момент, що в нас є поняття е, вісь симетрії в зачісці. Як ви думаєте, де проходить вісь симетрії в зачісці? В зачісці, в стрижці, на нашій голові, на волосному покриві, де ми можемо провести вісь симетрії? Де де? Ні-ні.
На маківці.
Вісь симетрії – це що таке? Це якась лінія, яка ділить будь-що, будь-який предмет, і нашу голову в тому числі, будь-що перед нами. Це лінія, яка ділить е, щось на дві рівні частини. Зрозуміли? Вісь симетрії. Якщо це буде, наприклад,
На середньому.
Наприклад, це буде листок паперу, я проведу ось так лінію, то це буде вісь симетрії, яка ділить той листок на дві частини. Чи точно вона симетрична? Не знаю, треба добре поміряти, але якраз відносно вісі симетрії ми і визначаємо, більша якась частина, чи менша якась частина, чи вони однакові. Розумієте? І тим визначаємо, чи в нас стрижка чи зачіска симетрична, чи асиметрична. Якщо ми бачимо, що там кардинальна різниця між однією частиною і другою, це називається асиметрія. А в нашій зачісці, е, коли ми кажемо про вісь симетрії, це є рівний проділ центральний від серединки чола до серединки шиї через маківку. Він автоматично ділить нашу всю, весь волосяний покрив на дві е, рівні частини. Це зрозуміло?
Угу.
Це зрозуміло. А тепер, відповідно, якщо ми оцінюємо нашу стрижку по обидві сторони від того проділу, то звісно, що ми можемо там побачити, що? Або що в нас все однаково, так? Однаковісінько. І це буде називатися симетрична стрижка, так? Або це може бути так, що у вас елементарно ем, там створена якась там коса гривка, наприклад, там, чи трохи більше волосся на одній частині, там якась частинка довша. Тобто ми розуміємо, що в нас оцей момент ще не буде називатися асиметрією, але вже його не можна назвати симетрією. І до того ж повинні розуміти, що оця лінія з е, вісь симетрії, вона є доволі умовною. Ви повинні розуміти, що вона є по центру, так? Відносно середини чола до середини шиї. Але якщо у клієнтки звичайна будь-яка базова стрижка, симетрична, але зроблений, наприклад, боковий проділ, так? То вже ми ту стрижку не назвемо в даному ракурсі, якому ми його бачимо, не назвемо симетричною, так? Тобто це буде звучати неповна симетрія. Розумієте мене? Це коли не можна сказати, що стрижка ем, чи зачіска симетрична, але ще не можна сказати, що вона асиметрична. Це називається неповна симетрія. Це коли якийсь, ще раз кажу, боковий проділ, або коса гривка, або якесь пасмо з тої сторони є, а з тої немає, якщо це якась зачіска, так? А коли ми кажемо про асиметрію, це кардинальна, яскрава різниця між однією стороною стрижки і іншою. Зрозуміли? Тепер скажіть мені, будь ласка, як можна досягнути е, асиметрії?
На вашу думку. На основі тих всіх стрижок, які ми знаємо, повинні ми з вами чітко розуміти, що будь-яка базова стрижка, яку ми знаємо, говоримо зараз, в принципі, про жіночі, вона може бути асиметричною, може стати асиметричною. Будь-яка стрижка, яку ми вивчили. А ми вивчили немало. І просту коротку, і модельну коротку, і шапочку, і каре, і паж, і сесну, і каскад, і аврора, і рапсодія, і філірувальна.
Ну, каре може бути. Трошки довше тут.
Всі стрижки, які нам відомі, базові, ми, боб, ми можемо змоделювати до асиметричної. Але питання до вас, яким чином ми можемо це зробити? Скажіть мені вашу думку.
Ну, от стрижка каре. Ми можемо постригти трошки довше сюди, а тут боб каре.
Так, нам треба принцип, принцип роботи. Тобто е, в стрижці.
Трошки більше відділяти.
Е, дивіться, ми от давайте на прикладі стрижки каре. Я вас хочу підвести до два основних моменти, які є в асиметрії. Е, коли, наприклад, є стрижка каре, так? Ми, наприклад, з вами е, з чого починаємо? З нижньої потиличної зони. Так? Ну, якась така голова не дуже красива. Ми що робимо? Ми робимо рівну горизонтальну лінію. Тобто ми розділяємо там нашу голову і проводимо ось такі чіткі горизонтальні проділи, правда? Так? І простригаємо рівну горизонтальну лінію. Є таке?
Угу.
А якщо ми зробимо наступну голову і будемо вже робити не рівні горизонтальні проділи, а як ви думаєте, діагональні проділи, наприклад, ось такі, так? Діагональні. Вже в нас буде потилиця як стригтися? Відповідно, з подовженням в якусь сторону, чи вправо, чи вліво, в яку ми оберемо, так?
Угу.
А потім ми те саме продовжимо на скронях. Так? Тобто, якщо ми в класичному каре продовжуємо е, знов рухатися тою самою рівною горизонтальною лінією, то тут ми продовжуємо теж так рухатися, але вже зважаючи на те, що в нас була там діагональ, і вона рухалася до подовження, наприклад, в ліву сторону, то ясно, що ми продовжуємо скроні стригти так само на подовження, правда? А тут ми знов-таки притримаємося вже того коротшого варіанту. Так, продовжимо його. І таким чином у нас що станеться? У нас станеться каре, бо метод то той самий, пасмо на пасмо, але результатом буде вже асиметричне каре, правда? Тобто в даній ситуації, що ми бачимо? Що на, на асиметрію тут впливає розділення.
Розділення на що? На пасма. Тобто в нас характерне асиметричне розділення, яке допомогло нам створити, власне, цю асиметрію. Так?
Угу.
А тепер подумайте, наприклад, на іншій якійсь формі. Як ще можна зробити асиметрію, не враховуючи в даній ситуації розділення, а враховуючи контрольне пасмо.
Я не знаю.
В нас, щоб ви розуміли, що асиметрію ми можемо здійснити двома основними, за двома основними принципами. Це або спеціальним асиметричним розділенням, або спеціальним пасмом. Що я маю на увазі? Згадуємо, що в нас є поняття рухоме пасмо, нерухоме і комбіноване.
Контроль.
Ми повинні розуміти, що тут про рухоме пасмо ми забуваємо. В основному, так? Е, повинні розуміти, що нам допоможе в асиметрії нерухоме пасмо. Яким чином? Як ви думаєте? Якщо ми, наприклад, давайте на прикладі стрижки боб, популярної стрижки, яку часто стрижуть, її може бути дуже багато різних варіантів. І, власне, е, що ми там робимо? Ну, ми можемо використовувати також, там також <clears throat> може бути асиметричне розділення. Але я вам зараз про пасмо. Так? І якщо ви, наприклад, отут стрижете потилицю, і ми зазвичай, якщо ми користуємося, наприклад, <clears throat> вертикальним пасмом, так? То ми його робимо по центру, по центру потилиці, так? В бобі. І всі пасма, ті, що є бокові, ми всі рухаємося куди? До контрольного пасма, правда? З боків рухаємося до контрольного. І таким чином у нас виходить оця форма ну, бобу, та? Застосовуємо відповідний кут від нуля до двадцяти, або сорок п'ять, або вісімдесят сім, наскільки хочемо, щоб це було виражено. І в нас виходить ось така форма на потилиці, так? Ось така форма. Тобто в нас йде коротко і потім йде красиво на подовження. Ну, гарніше, ніж я зараз намалювала. <clears throat> А якщо ми зробимо це контрольне пасмо не по центру, а це буде або, наприклад, з правої сторони, або з лівої. Воно буде нерухомим. І ми всі пасма, оце контрольне наше пасмо, і ми всі пасма, які є з протилежної сторони, тянемо в ту точку. Так? Що в нас вийде в результаті? У нас тут вийде дуже коротко, а тут вийде довше, правда? Ось. Ось таким чином. Ось таким чином у нас вийде. Розумієте?
Тобто, ви розумієте, про що мова? А далі ви вирішуєте. Ну ви як вирішуєте? Далі ви продовжуєте. Далі ви вже собі продовжуєте знов-таки ліву сторону, е- щоб вона була довшою. Тобто ви тягнете в залежності від довжини, яка залишилася, в залежності від бажання різкості цього переходу, ви можете тягнути всі скроневі пасма до того ж єдиного нерухомого пасма, або ж у вас просто утворюється е, наступне контрольне пасмо з цієї сторони. І ви вже тягнете лише до неї, щоб не було такого різкого перепаду, це раз, а друге, що не завжди вистачає довжини. Зрозуміли? Це вирішується, ну, в процесі роботи вашої, просто по ходу. Ну, там далі також, з тої сторони продовжуєте рухатись, як ви вважаєте. Чи ви хочете далі, щоб у вас там було якесь подовження з цієї сторони? Чи ви хочете, щоб у вас було просто рівномірний зріз, так? Тобто градуювання, але в рівномірній формі. То ви тоді можете там застосувати з тої лі-, е, правої сторони, скажімо, рухоме пасмо, орієнтуючись на останнє прострижене е, праве пасмо тут. Зрозуміли? Чи є питання? Тому що я знаю, про що говорю, бачу по вас, що ви не зовсім. Ще раз кажу, у вас початково є оце нерухоме пасмо. І ви всю потилицю, ось цю потилицю ліву, тягнули вправо, правда? І тут на його рівні зістригали. У вас вийшов ось цей ефект. Далі ефект на скронях ви можете продовжити індивідуально. На меншій частині ви можете зробити, малюю вам ту сторону, на меншій частині ви можете зробити ось таку рівну лінію, якщо захочете, за допомогою рухомого пасма. Так, тобто, щоб ви вже просто собі маєте ось тут останнє прострижене пасмо, ну фактично воно так і залишається. Ви все орієнтуєтеся рухомим пасмом, так, на попереднє оце прострижене на потилиці. Зрозуміли? Все орієнтуєтесь рухомим. У вас тут буде градуювання, але буде рівний зріз. Всі мене розуміють? Бачу, що не всі. Давайте питання, що не ясно.
Та все ясно, треба просто попробувати.
На... Ви мене розумієте, що я говорю вам про скроні? Ви зробили асиметрію на потилиці. А на скронях, якщо ви з клієнтом уточнюєте, що вона хоче рівну лінію отут, рівномірну, то ви рухаєтеся рухомим пасмом. Якщо вона хоче, щоб в неї була ось така лінія, то ви рухаєтеся вже нерухомим пасмом також сюди, в ту точку, в ту нашу саму точку, яка була першою контрольною. Так? Бо в нас нерухоме пасмо було в правій частині. І ми повністю всі пасма тягнемо в ту точку. І тоді в нас буде ось таке подовження.
Тут логічно.
Зрозуміло? А?
Ж логічно.
Ну, вам логічно, але я по очах деяких бачу, що вони в ступор впали, тому я мушу ще раз говорити це.
Всі розуміють.
І коли ми кажемо, що на наступній частині, то саме ми можемо або продовжити, так само стригти, тягнути все, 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 що є на скроні в ту нерухому точку, якщо нам вистачить довжини, і якщо клієнт хоче аж настільки великий перепад, що не завжди логічно. Або просто ось це пасмо останнє прострижене ось тут, в цій зоні, буде рух, контрольним для наступного, так? І, ну, для всієї скроні. І тоді вона може бути все ж таки рухомою, в тому випадку, коли в нас не вистачає тої довжини. Зрозуміли? Дівчата, всі мене почули, всі зрозуміли, що ми можемо регулювати. Але е, найперше, те, що ви маєте зрозуміти, що асиметрію ми можемо досягати, її основний принцип – це те, що в нас або нерухоме пасмо, або асиметричне розділення, відносно якого ми далі орієнтуємося. Тобто, якщо ми тут зробили ось такий проділ, так, то ми, відповідно, паралельно до нього стрижемо і утвор...
Я питаю.
вже утворюємо, утримуємо оцю асиметрію. Розумієте? Ну і там розділення може бути ще м, асиметричним, ось таким, наприклад. Так? Тобто, коли ви там, наприклад, стрижете шапочку і хочете зробити її асиметричною, то ви не робите рівно горизонтальну таку от лінію, а ви собі зробили асиметричну. І ця асиметрична, якщо ви уважно почитаєте, вона е, починається там, скажімо, від скроневого е, виступу приблизно, або може бути трошки вище, так? І вона от рухається потім по потилиці вниз, і також там закінчується десь, скажімо, біля вушка, так? Тобто, щоб ви розуміли, той проділ асиметричний. І от ви по ньому що робите? Паралельно відділяєте і, відповідно, стрижете так і пасма ваші всі, розумієте, по тій лінії, вже застосовуючи що в шапочці? Знову ж таки, градуювання. І найлогічніше це буде внутрішнє градуювання. Зрозуміло? Оце важливо, щоб ви розуміли зміст процесу утворення асиметрії. Це або нерухоме пасмо, або е, асиметричне розділення.
Ми зрозуміли.
Ви зрозуміли?
Так.